Україна в НАТО – це майбутнє, а от Україна в NAFO – сьогодення.
Так, перепрошую, NAFO – це якась е, таємна організація, що впливає на долю світу?
Слухай, яка таємна організація? Ні. Україна відкрито змінює долю світу, боронячи його від російської агресії і демонструючи дива незламності та козацького драйва. А NAFO – це група нашої підтримки, передусім інформаційної, але не тільки. Тож всі подробиці.
А побачимо далі в сюжеті.
Молодець, дивись.
NAFO або Північноатлантична організація друганів підтримує українців у особливий спосіб. Армія мультяшних собачок породи Шіба-Іну ускладнює життя всім, хто розміщує у інтернеті дезінформацію про війну в Україні. Їх небагато, але щодня кількість друганів збільшується по всьому світу. Серед учасників групи NAFO всі, хто категорично проти російської агресії в Україні.
The other thing is that individual uh, users of social media can also play with Russian propaganda, but then that's just one voice or one account among many others.
NAFO – це децентралізована добровільна спільнота людей, які вирішили вести бій з ворогом у риторичному просторі наративів і мемів у соціальних мережах, переважно у Твіттері, але не тільки в ньому.
But the fellas have a sort of collective identity, and there's many of them, and they can recognize each other, and others can recognize them because they use the same hashtags uh, and they have similar symbols.
У всіх них є маленькі талісмани у вигляді собачок визначеної породи. У них багато гумору, і вони вбивають російську пропаганду.
And so
Нафівцями називають себе син колишнього американського сенатора Джона Маккейна, генерал армії С Ш А Патрік Донах'ю і аналітик Сі Ен Ен Марк Хертлінг. Влітку минулого року міністр оборони України Олексій Резніков змінив свою аватарку в Твіттері на зображення символа NAFO і щиро подякував організації.
Передаю особистий привіт NAFO Fellas. Хочу подякувати кожній людині, яка стоїть за картинками Шиба Іну. Ваші донати на підтримку наших захисників та ваша боротьба проти російської пропаганди дуже цінні. На кілька днів зміню картинку профілю.
Символ NAFO вигадав художник на ім'я Кама. Він почав малювати маленьких чоловічків з головами Шіба-Іну на випадкових зображеннях з України. Користувачам соціальних мереж це сподобалося, і вони почали замовляти у художника проукраїнські аватарки. Кама створив аватари для всіх, хто робив пожертвування добровольчій військовій частині грузинів, що воюють в Україні. Найбільшу популярність руху NAFO приніс провокаційний мем у Твіттері російського дипломата Міхаїла Ульянова. Один з учасників NAFO перетворив стрічку дипломата, який надзвичайно активно постив проросійські наративи, на справжнє пекло з кумедних відповідей. Північноатлантичні другани не тільки створюють меми та тролять російську пропаганду, але й активно допомагають з фінансовими зборами на підтримку українців. Так, у популярному онлайн-магазині Saint Javelin є цілий розділ з продукцією NAFO. Всі виручені кошти від продажу брендованих горнят, курток, футболок, нашивок та наклейок йдуть на закупку найнеобхіднішого воїнам на передовій.
Спільнота NAFO зібрала кошти на морський безпілотник для українського флоту і разом з платформою United двадцять чотири вже оголосила про новий збір на двісті сорок ударних безпілотників українського виробництва. Ці новобранці армії дронів надзвичайно ефективні. Літають на відстань вісім кілометрів, коригують вогонь артилерії, вражають цілі з високою точністю і можуть навіть переслідувати рухомі об'єкти.